Привіт, мої любі друзі! Ми з вами знаходимося в чарівному королівському місті Краків. І зараз, ввечері цього чудового дня, ми через Флоріанські ворота, через які зазвичай заїжджала королевська кінниця, король з перемогами заїжджав саме через ці ворота. А чому Флоріанські? Що ми побачимо попереду, я вам по ходу буду розповідати. Ми знаходимося з вами в давньому середньовічному центрі Кракова, Старувка. Полетіли? І ось перед нами Флоріанська башта. І ось ми бачимо залишки кріпосних мурів. Це фортифікаційна споруда середньовічного Кракова. І ось через ці ворота ми з вами зайдемо на вулицю Флоріанську. Стародавня бруківка, грають музиканти, краса нічного Кракова. Ми бачимо цю башту. І на горі святий Флоріан. Я думаю, що чернівчани дуже добре пам'ятають Флоріана, який оберігає пожежних і садівників. Ми знаємо його на вулиці Кобилянській. І через ці Флоріанські ворота заїжджав король своєю гвардією на кінниці з перемогою. Це залишки середньовічного мура міста Краків, королівського Кракова. І ось через вулицю Флоріанську обабіч у нас різні магазинчики, готель польський з гербом Польщі. Ми будемо рухатись на площу Ринок. Позаду ми залишаємо Флоріанську башту святого Флоріана. Коли я його бачу, я одразу потрапляю подумки в рідні Чернівці, і ми рухаємося на Старовку, на площу Ринок, розглядаючи крамнички і лагідну атмосферу вечірнього Кракова. Ось такі чудові, справжні живі квіти. Краса. Окраса кав'ярень з двох боків Флоріанської. Пірогарня краковська. Це саме тут, де ми зможемо поїсти на будь-який смак. Наші українські вареники або польські пироги.
Самообслуга, селф-сервіс. Це культові заклади. Ну, дуже схоже на наші українські півники, розписані. Бачите, ось такі світильнички. Дуже атмосферно. А ми рухаємось далі вулицею Флоріанською. Пройшов дощик, і квіточки ще з крапельками від дощу. Величезна кількість туристів з різних країн. Я чую різні мови. Але як чудово володіти англійською і почувати себе будь-де у світі. Як в себе вдома. Поїхали далі. Макс Музеум. Краков. Атмосфера вечірнього Кракова, вулиця Флоріанська. Звичайно, окрасою ювелірних магазинів є правдивий бурштин. І у Польщі вироби просто шедевральні. Бурштин польського видобування. Краса. Я дуже люблю знімати брами. Подивіться, який гарний левик. Хоч символ Кракова є дракон, але ж ми скоро поїдемо у Львів. Ось такі з склепіннями під'їзди і вулиця Флоріанська з купою туристів. Ми все далі і далі рухаємось від Флоріанських воріт. І подивіться, який готель. Хотел под Ружа. Модерний, гарний портал вхідний. А на горі класичний стиль історизму. І я розумію, що це будинок знову-таки збудований з австрійської доби. А ми рухаємось далі. Ми рухаємось далі, і перед нами вежа чудового храму. Це вежа Маріацького костелу, який розташований на площі Ринок. Про Маріацький костел треба робити окремий репортаж. Там багато легенд, там є всередині і кладовище. Ось на цю вежу можна піднятися. Вхід в сам костел безкоштовний. Кожної години там грає музика. Ну, я думаю, що туди піднятися на гору буде дуже-дуже непросто, тому що він височенний.
Але це тема іншої розмови. А от впритул до площі Ринок чарівний будинок. Чим ближче ми підходимо до площі Ринку, тим ми більше розуміємо, що ці будинки були власністю самої заможньої частини верств населення, які жили на вулиці Флоріанській, названа в честь святого Флоріана, і башта Маріацького костелу. І от ми з вами знаходимося у самому серці середньовічного Кракова, площа Ринок, Старувка. Я зараз вам все покажу. Сукенниці, суконні ряди. Я, на жаль, знімаю без мікрофону. Я його просто забула у в'єтнамському ресторані. Але він там залишився, ми зателефонували, і він мене чекає. Зараз щось покажу. Це не Відень, це Краків. Бачите, які фіакри чудові. Скрізь по периметру ресторанчики. Відвідувачі насолоджуються площею Ринок і Маріацьким костелом. Подивіться, який він величний, що треба знімати на максимально віддаленій камері. Краса, будинки. І ось ми з вами бачимо сукениця, суконні ряди. Це площа Ринок. Тут за середньовічного періоду торгували і м'ясом, і рибою, і, чесно кажучи, тут був величезний сморід. А в суконних рядах заможні купці торгували сувоями тканини, сукном. І це була дуже шляхетна публіка. Освітлення не саме яскраве, але атмосферу відчути можна. В цей мій приїзд це остання локація, в яку я побувала. Зазвичай з неї треба було починати, але мені настільки лагідно було в районі Підгуже, і цей храм святого Якоба, Йозефа мене настільки причарував, що, чесно кажучи, мені звідти нікуди не хотілося виходити. Але все-таки, ну як же бути у Кракові і не відвідувати Вавель, не відвідати площу Ринок? Тому ми зараз тут, рухаємось далі. І ось фіакри з чарівними дівчатами. Неймовірними кониками. Ось така краса на площі Ринок у Кракові. А коники які гарні, які у них кутасики. Просто чудово. О, краса. Такі модні коники, прям захоплююсь.
Сукенниці, чарівні польські дівчата, Маріацький костел. Вечірній Краків. Ось така у нас з вами вийшла подорож, прогулянка самими знаковими місцями. Попереду Вавель. До нових зустрічей, мої любі! Усіх запрошую подорожувати світом у будь-яке місто. Ще ніколи з подорожі ми не повертаємось попередніми. З любов'ю з Кракова. Ваша Oksana Demyanishina. Па-па!